Світшоти 1+2 сорт, 10 кг, ціна 900 гривень. Ось такий брендовий світшоти Холістер. Розмір це йде М. Наступний іде брендовий Zara. Такий класний, дуже гарного кольору, розмір S. Наступний йде такий сіренький, розмір йде L, він йде з капюшончиком. Далі йде ось така кофточка, розмір L. Далі це також іде брендовий, розмір М, йде на замочку з капюшоном, флісовий на флісику. Наступний йде ось такий чорний L з капюшоном. Далі йде біленький, розмір М з капюшоном. Далі йде страус, такий темно-зеленого кольору, розмір L. Наступний йде ось такий з капюшончиком, розмір L. Ззаду він виглядає ось так. Далі йде ось така S. Наступна йде Елочка, таким левом чи тигром. Далі йде ось така 6XL, йде на замочку. Наступний з капюшоном, це йде емочка. Далі такий синього кольору. Наступний йде S з капюшоном. Далі йде ось така чорна Елька. Тут щось у нас отак защіпається на плече. Така кофточка. Наступний йде такий колір хакі. Далі ось такий світшотик, цей дуже гарний, розмір елочка. Нагадую, що це йде 1+2 сорт, 10 кг, ціна 900 гривень. За 10 кг таких світшотиків. Також тут є брендові. Ось, наприклад, це йде страус бренд. Для замовлення пишіть Viber, Telegram або під цим відео.